А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати аж на 2 роки. lifecell.
Час створювати нові святкові спогади. Нехай підготовка до свят буде легкою та приємною. Хай поруч буде той, з ким завжди тепло і затишно. Обирайте вже зараз подарунок під ялинку. Штіль вітає з Різдвом та Новим роком.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До 10 разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Gliss Oil Nutritive – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Gliss Oil Nutritive від Шварцкопф для різної тебе.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс.
Не може бути!
Я знаю.
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
У грудні проведіть світлі різдвяні вечори разом з Дизель-шоу.
А випити можна? Ні.
В рамках великого національного туру. У святвечір 24 грудня концерти Дизель-шоу в Івано-Франківську. На Різдво 25 грудня концерти в Трускавці. Реальною святковою програмою. Зустрінемось разом.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Туди постав. А у мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу 8 ферментів. Пан Жест.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Світ TV Originals представляє
Час Ікс, о боже.
Детективне реаліті номер один у світі. Таке. Всі серії вже на Світ TV.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Правовий навігатор. Зручний застосунок для військових ветеранів і їхніх родин. Створений правозахисним центром «Принцип». Як проходити ВЛК, писати рапорти, отримати виплати. Усе простою мовою, з шаблонами документів та практичними порадами. Працює навіть без зв'язку. Скануй QR-код і завантаж. Принцип поруч. Заради гідного досвіду наших воїнів та їхніх близьких.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд.
Фінал.
Я в шоці.
Результату мінус 104.
Вау.
Хто у неділю о 19-й.
Відкриваємо 25-й день.
Даруйте радість тим, хто поруч. І не лише на Різдво.
Прекрасно.
Круті хлопці, які підскочать і все розрулять.
Ти в яку не потрапив ти халепу чи негоду?
Служба 112, слухаю.
Вони завжди прийдуть тобі на допомогу.
Що вже? Новорічні свята?
Розтин покаже. Ти тримай, тримай.
Реальні поліцейські контролюють спокій.
Слухайте всі. Це серйозно.
А фільмів у вихідні з 20:00 на ICTV2.
Туди постав. А у мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу 8 ферментів. Пан Жест.
31 грудня зустрічайте прем'єру великого новорічного дизель-шоу.
Давайте за зустріч.
На підтримку усіх чесних, відважних, працьовитих українців разом з дизель-шоу на ICTV2.
В кожному із нас озветься гомін далечі віків.
Тоню, привіт. Тут наші друзі Максим і Леся. Хочу встигнути дружитися до Нового року.
Я в курсі.